Різдвяна історія. Чарльз Діккенс. Читає Марина Запорожець. Куплет перший. Привид Марлі. Почнемо з того, що Марлі помер. І годі було в цьому сумніватися. Свідоцтво про його поховання підписали священник, паламар, власник похоронного бюро і старший гробар. Його підписав Скрудж. А будь-який документ мав на біржі вагу, якщо Скрудж доклав до нього руку. Старий Марлі був мертвий, як цвях в одвірку. Завважте, я зовсім не стверджую, начебто на власному досвіді переконався, що цвях, забитий в одвірок, мертвіший від будь-якого іншого цвяха. Як на мене, наймертвіший усе таки цвях, що вбитий у віко труни. Але у цій приказці чується мудрість предків. І якби мій нечестивий язик посмів її перейнакшити, ви мали б усі підстави сказати, що наша країна котиться в прірву. А відтак дозвольте мені повторити ще і ще раз. Марлі був мертвий, як цвях в одвірку. Чи знав про це Скрудж? Безперечно. Як же він міг не знати? Адже Скрудж і Марлі довгі роки були компаньйонами. Скрудж був єдиним виконувачем духівниці Марлі, його єдиним уповноваженим, єдиним повіреним, єдиним спадкоємцем, єдиним другом і єдиним, хто провів його на цвинтар. І все-таки Скруджа ця сумна подія не настільки вразила, щоби притупити його ділову хватку, і день похорону свого друга він відзначив вельми вигідною оборудкою. Але я згадав про похорон Марлі, і це повертає мене до того, з чого я почав. Отож, годі було сумніватися, що Марлі мертвий. Це слід чітко усвідомити собі, інакше не буде нічого надзвичайного в тій історії, яку я маю намір вам розповісти. Адже якби ми достеменно не знали про те, що батько Гамлета помер іще задовго до початку вистави, тоді його прогулянка вітряної ночі по фортечному валу навколо свого замку навряд чи видалася би нам чимось надприродним. Принаймні не дужче, ніж примха першого ліпшого літнього джентльмена, який вийшов прогулятися опівночі в якому-небудь незахищеному від вітру місці, бодай на цвинтарі Святого Павла, з однією єдиною метою – вразити і так розтроюджену уяву сина. Скрудж не прибрав із вивіски імені старого Марлі. Весь цей час, кілька років, вивіска над дверима контори й далі сповіщала «Скрудж і Марлі». Фірма добре була відома під цією назвою. І який-небудь новачок, звертаючись у справах до Скруджа, іноді називав його Скруджем, а іноді Марлі. Скрудж відкликався і на одне, і на інше. Йому було байдуже. Але ж бо із канарою був цей Скрудж. Вичавлювати соки, витягати жили, забивати в труну, загарбувати, захоплювати, заграбастувати, вимагати. Все це чудово вмів старий грішник.
Наче був не людиною, а кременем, настільки холодним і твердим, що нікому жодного разу в житті не вдалося висікти з його каменистого серця бодай іскру жалю. Потайний, замкнутий, самотній, він ховався у свою раковину, як устриця. Душевний холод заморозив із середини старечі риси його обличчя, загострив гачкуватий ніс, зморщив шкіру на щоках, сковав ходу, змусив посиніти губи і почервоніти очі, зробив крижаним його скрипливий голос. І навіть щетинисте підборіддя, рідке волосся і брови, здавалося, укрилися памороззю. Він усюди носив із собою цю льодову атмосферу. Присутність Скруджа замороджувала його контору в літню спеку, і він не дозволяв їй розмерзатися ні на дещицю навіть на Різдво. Спека чи холоднеча на дворі, Скруджа це не переймало. Жодне тепло не могло його обігріти, і жоден мороз його не пробирав. Найлютіший вітер не міг бути злішим від Скруджа. Найзапекліша заметіль не могла бути настільки жорстокою, а проливний дощ таким нещадним. Негода нічим не могла йому дошкулити. Злива, град, сніг мали одну тільки перевагу над Скруджем. Вони нерідко сходили на землю із щедрістю, а Скруджеві щедрість була невідома. Ніхто ніколи не зупиняв його на вулиці радісним вигуком: «Любий Скрудже, як поживаєте? Коли завітаєте до нас?» Жоден жебрак не насмілювався простягнути до нього руку за милостинею. Жодна дитина не зважувалася запитати в нього, котра година. І жодного разу в житті ні єдина жива душа не попросила його вказати дорогу. Здавалося, навіть собаки, поводирі сліпців розуміли, що він за людина, і, завваживши його, спішно тягнули господаря в перше ліпше підворіття, що траплялося на шляху. А тоді довго виляли хвостом, ніби кажучи: краще вже не мати очей, аніж бути лихим на око. І ви гадаєте, Скрудж цим переймався? Ані скілечки. Він ішов по житті, цураючись усіх. І ті, хто добре його знав, вважали, що йому навіть якось солодко відлякувати найменший прояв симпатії до себе. Та ось одного разу, притому не коли-небудь, а на сам святвечір, старий Скрудж працював у себе в конторі. Погода була холодна, похмура, до того ще й туман. І Скрудж чув, як за вікном перехожі, снуючи туди-сюди, голосно тупотіли по тротуару, віддихувалися і били себе по боках, щоб зігрітися. Міський годинник щойно пробив третю, але вже темніло. Зрештою, похмуро було весь день, і вогники свіч, що жевріли у вікнах контор, лягали багряними мазками на темну завісу туману. Таку щільну, що, здавалося, її можна торкнути рукою. Туман заповзав у кожну шпарку, просочувався у кожну замкову щілину. І навіть у цьому тісному дворику будинки навпроти, ледь помітні за густою брудно-сірою завісою, скидалися на примар. Дивлячись на клуби туману, що спускалися все нижче і нижче, ховаючи від очей усі предмети, можна було подумати, що сама природа відкрила десь по сусідству броварню і варить собі пиво до свята.
Двері в Скруджеву контору залишалися відчиненими, щоб він міг наглядати за своїм клерком, який у темній маленькій кімнатці, радше комірчині, переписував папери. У Скруджа в каміні вугілля була дещиця, а в клерка ще менше. Здавалося, там жевріє один єдиний вуглик. Але клерк не міг підкинути вугілля, бо Скрудж тримав коробку з ним у себе в кімнаті. І досить було клеркові з'явитися там із лопаткою, як хазяїн починав бурчати, що доведеться йому зі своїм помічником розпрощатися. Тому клерк тугіше обмотав шию білим вовняним шарфом і спробував зігрітися від свічки, але без особливої уяви, тож і тут зазнав невдачі. «З наступаючим Різдвом, дядечку! Веселих вам свят!» – почувся життєрадісний вигук. Це був голос Скруджового племінника. Той так стрімко увірвався в контору, що Скрудж не встиг відірватися від паперів, як племінник уже стояв біля його столу. «Дурниці», – пробурчав Скрудж. «Нісенітниця». Скруджів племінник так розігрівся, бадьоро крокуючи на морозі, що, здавалося, він аж пашіє жаром, як губка. Щоки в нього палали, аж любо поглянути. Очі блищали, а з рота валила пара. «Різдво нісенітниця, дядечку?» – перепитав племінник. «Невже я правильно вас зрозумів?» «Звісно», – сказав Скрудж. «Веселого Різдва. А тобі чого веселитися? Які в тебе підстави для веселощів? Може, ти ще недостатньо бідний?» «Тоді чого ви такі похмурі, дядечку?» – весело відізвався племінник. «Які у вас підстави бути похмурим? Чи вам здається, що ви ще недостатньо багаті?» Скрудж на це не знайшов адекватної відповіді, а тому повторив свою дурницю і знову додав нісенітниці. «Не бурчіть, дядечку», – сказав племінник. «А що мені робити?» – заперечив Скрудж, «якщо я живу серед таких бовдурів, як ти, веселого Різдва. Та йди ти зі своїм Різдвом. Для таких, як ти, Різдво означає, що настав час сплачувати рахунки, а грошей катма. Час підбивати річний баланс. А в тебе з місяця в місяць жодних прибутків, самі збитки. І хоча віку твого прибуло, та до капіталу не додалося жодного пенні. Якби на це була моя воля, обурено продовжував Скрудж, я б кожного дурня, який бігає і кричить «Веселого Різдва», зварив би живцем разом із начинкою для святкового пудинга і в могилу йому увігнав кілок з гостролисту. «Дядечку», – заблагав племінник. «Племіннику», – відрізав дядечко, – «святкуй своє Різдво, як знаєш, а мені дозволь святкувати його по-своєму». «Святкувати», – вигукнув небіж. «Але ж ви його ніяк не святкуєте». «Тоді не заважай мені про нього забути. Багато путнього було тобі від цього Різдва, багато путнього тобі від нього буде». «Але хіба мало є на світі хороших речей, від яких я не мав нічого путнього?» – відповідав племінник. «Ось хоча б Різдво. Зате яке благоговіння відчуваєш перед цим священним словом».
Які благочестиві спогади невід'ємні від нього. Я завжди чекав цих днів як найкращих у році. Це радісний час, дні милосердя, доброти, всепрощення. Це єдині дні в усьому календарі, коли люди, наче за мовчазною згодою, вільно розкривають один перед одним свої серця і бачать у своїх ближніх, навіть у незаможних і знедолених, таких же людей, як і вони самі, що бредуть однією з ними дорогою до могили, і не якихось істот іншої породи, яким личить йти інакшим шляхом. А тому, дядечку, хоча це і правда, що на Різдво у мене ще жодного разу не додалося ні єдиної монетки в кишені, я все одно вірю, що воно приносить мені добро і буде приносити добро. Тож, хай живе Різдво! Клерк у своєму закутку мимоволі заплескав у долоні, але одразу, усвідомивши всю непристойність такої поведінки, схопив коцюбу і кинувся перемішувати вугілля, погасивши останню іскорку в каміні. «Якщо я почую від вас іще один звук, – сказав йому Скрудж, – ви відсвяткуєте своє Різдво деінде. А ви, сер, – звернувся він до небіжа, – як я бачу, вправний балакун. Дивуюся, чому ви не в парламенті? Годі вам гніватися, дядечку, завітайте до нас завтра на обід. Скрудж відповів, що він радше завітає до дідька лисого, так і сказав. І ні краплі не збентежившись, додав іще кілька соковитих словечок. «Але чому?» – закричав племінник. «Чому?» «А чому ти не оженився?» – запитав Скрудж. «Закохався. Ось чому». «Закохався», – пробурчав Скрудж таким тоном, начебто почув чергове несусвітне безглуздя на кшталт веселого Різдва. «То все, до побачення». Але ж, дядечку, вас і раніше не було в гості не допроситися. Навіщо ж тепер звертати все на моє одруження? До побачення, повторив Скрудж. Та я ж нічого у вас не прошу. Мені нічого від вас не потрібно. Чому б нам просто не бути друзями? До побачення, мовив Скрудж. Дуже шкода, що ви такі непохитні. Я ж ніколи не сварився із вами і ніяк не збагнув, за що ви на мене сердитеся. І все-таки я спробував зблизитися заради свята. Що ж, мого святкового настрою це не похитне. Бажаю вам веселого Різдва, дядечку. До побачення, сказав Скрудж. І щасливого Нового року. До побачення, повторив Скрудж. І все-таки небіж, залишаючи контору, нічим не виказав своєї досади. Біля дверей він затримався, щоб поздоровити клерка, і хоча той і оклякнув від холоду, проте виявився значно теплішим від Скруджа і сердечно відповідав на вітання. «І ще один божевільний», – пробурмотів Скрудж, підслухавши клеркову відповідь. «Якийсь жалюгідний переписувач, обтяжений дружиною і дітьми, заробляє всього лише 15 шилінгів, а все туди ж. Просто рікує про веселе Різдво. Від таких хоч у бедлам тікай».